Поговоримо детальніше ж про ситуацію на фронті і подивимось на онлайн-картах, що ж відбувається там. І розпочнемо ми з межі Харківської та Луганської областей. І тут за минулу добу підрозділи Сил оборони відбили атаки в окупантів в районах населених пунктів Новоселівське, Стельмахівка, Площанка, Червонопопівка і Білогорівка. Як бачимо, на цьому напрямку тривають позиційні бої. І заступник начальника головного оперативного управління Генштабу Олексій Громов заявив, що Збройні сили України просунулись на півтора кілометра в бік Діброви. Але невідомо, чи це затримка офіційного повідомлення, чи це свіже просування. Ну і давайте подивимось на онлайн-карті, де саме знаходиться цей населений пункт. Як бачимо, неподалік від Бахмуту, однак це ще вважається Луганською областю. Ірміно є тилом провізії окупантів, як я вже і зазначала, що вони тих росіян, які, власне, і штурмують Бахмут. Ну і поговоримо про Донецький напрямок. Тут окупанти не зупиняються. Наше командування звітує про відбиті атаки на сімнадцять населених пунктів. Як бачимо, дуже запекла боротьба. Ворог активізувався по всій лінії фронту. І заступник начальника головного оперативного управління Генштабу Олексій Громов повідомив, що російські війська намагаються прорвати оборону поблизу Верхньокам'янського, аби потім наступати з півдня на Білогорівку вже Луганської області. Також тривають бої в районі Спірного. В Яковлівці теж гаряче, ворог хоче взяти село під повний контроль. І на східних околицях Бахмута також тривають бої, але другу добу, за нашими даними, ворога тут успіхів немає. Тривають бої і в Опитному. Ворог намацує нашу оборону західніше Курдюмівки та намагається розвинути атаку з Озарянівки. Поговоримо про Авдіївський напрямок. І тут Генштаб звітує про відбиті атаки на такі населені пункти, як Олександропіль, Новобахмутівка, Невельське. Також ідуть важкі бої в центрі Мар'їнки. Ну і окупанти застосовують тут танки та артилерію, і також тиснуть росіяни на населений пункт Побєда та Новомихайлівка. Ну і далі переходимо до Запоріжжя. Ситуація тут на онлайн-карті не змінилась. Протягом тижня наші сили продовжували вибивати ворога та нищити логістику окупантів, склади та командні пункти. І в районі населеного пункту Токмак Запорізької області сили оборони знищили до десяти одиниць військової техніки різного типу. Також Генштаб повідомляє, що у зв'язку з переповненням лікарень та моргів у тимчасово окупованому Мелітополі Запорізької області росіяни перевозять тіла вбитих окупантів і евакуюють поранених до Криму.
Ну і поговоримо також тут про нашу Херсонщину. Змін на лінії розмежування немає, але обстріли правобережжя тривають, гатять росіяни по Херсону. Головне управління розвідки України повідомило, що російські війська укріплюють також берегову лінію оборони в населеному пункті Молочне. Повернемось до нашого тимчасово окупованого Криму. Тут вони все мінують, копають траншеї, укріплення. Очевидно, що вони побоюються ударів українських десантників.